От кладбище. Ось таке у людей кладбище. Там є поливалочки. Тут є просто пусті місця. Позаймані, мабуть. Це тут мусорниці, і воно для уборки, для полива висять ті 10 годин часи на костьолі. Гортензії. Таке у людей кладбище. Трактор щось робить, тут убирають, прибирають. Обрізають весь час кущі. Воно прибирають воно пилісосом. Сюди виходить. Це людина пилісосом пилососить тут. А там воно їздять, стрижуть траву. Ай. Уборка йде повним ходом, пилісос теж воно. Тут їздять траву. А, це листки так собирають. Листки собирають. Ай. Така прелість. Вон як листочки збирає. Їздить і збирає. Машинка. Оце таке кладбище у людей. Чистота, порядок, ніяких бур'янів, костьол.
Так. Ось опять поливалочки. Квіти поливать, водичка там вже включається. Я зараз іду, мені треба скоротити дорогу, тому я сюди пішла. А це таке йолка, як кактус, обіз'яна розпач називається. Не такі голки, як у алої. Здорові. Тут їх дуже багато, цих йолочок. Зараз ближче підійду, покажу. Хай. Там ще розочки цвітуть. А, це не цвітуть, типу встромляли. Це щось збирає. Вон цвіти висаджують на пагорбі. Робота в людей кипить. Я йду в український магазин. Трошки покажу Данії кусочок. Мене повинні були пропустити, ну я пропустила. <laughs> Тут так люди такі толерантні. Якщо навіть буде ось хтось велосипед лишив, стоїть людина, мабуть, на автобус вирішила їхати.
Один одного скрізь пропускають люди, автобуси, машини. Ну, якщо червоне світло і взагалі ніде ніч, все рівно людина стоїть, чекає, коли зелене буде світло. Служби працюють скрізь. Красота. Це два магазини. Це Алді, а то Нетто. Ми в них продукти купуємо. А що тут? Люди всі на велосипедах їздять, дітей возять теж на великах. Фотикс показався. Клумби роблять вже. Ось будуть садити, мабуть, квіти. Все, виключаюсь. Вже я доходжу. Вон на тій стороні заправка, і там магазин український. Там нам данці приносять речі, взуття і предмети побуту безкоштовно. Піду подивлюсь, може, щось цікаве для нас є з дітьми. Сьогодні вчителька кудись наша поїхала, данського не було. Тому маю час сходити в магазин, а потім до Каті. Все, па-па.